А за що ви, мамо, збираєтесь жити? Зухвало запитала мене невістка, а я аж присіла. Я ще не знаю, але ж я до рідного сина приїхала, невже ви мені не вділите тарілку супу? Кажу і ледь не плачу. Та чому не вділимо? Вділимо, звичайно, тільки я от хочу прояснити ситуацію. Ви ж не в гості на два тижні приїхали, а назавжди, як я розумію, чи не так? Марина так пильно подивилась на мене, що мені аж мурашки по спині побігли. Я навіть не знала, що їй відповісти, і поки збиралась з думками, невістка мені наказала завтра ж іти в пенсійний фонд і з'ясовувати, на що я можу претендувати. За наш рахунок ви жити не будете, заявила невістка. Сказати, що я була засмучена, це нічого не сказати. Це була якась безвихідна ситуація. Можливо, я сама в цьому винна, але ж хто знав, що саме так все вийде. Я зібралася до сестри, думаю, піду з хати, нехай невістка трохи охолоне. Поки я взувалась в коридорі, то почула її розмову з мамою. Невістка скаржилася свасі на мене. Жодного євро не привезла. Приїхала з пустими руками, уявляєш? І хоче жити з нами за наш рахунок. Серйозна заробітчанка, нічого не скажеш. Говорила невістка голосно, напевно, спеціально хотіла, щоб я все почула. Я не знаю, що їй говорила сваха, чи підтримувала її, та я тихенько вислизнула з хати і поїхала в гості до сестри у сусіднє село. Їхати автобусом треба було майже годину, я присіла на заднє сидіння біля вікна і стала згадувати своє життя. Рано залишилася сама. Чоловік пив, нічого йому було не треба, тож я з ним розлучилася, бо розуміла, що самій мені буде краще, ніж з ним. Свого єдиного сина я дуже любила, заради нього в сорок шість років я надумала їхати в Італію. Не повірите, але на той момент я вважала себе старою. І виглядала відповідно, навіть хустку вже носила, як всі порядні господині. А потім я приїхала в Італію і зрозуміла, що ніяка я не стара, навпаки, життя тільки починається. Я заробляла немалі гроші і часто витрачала їх на себе, змінила одяг, зачіску, завжди ходила з манікюром. Я вперше побачила в дзеркалі себе красивою. Перші дев'ять років я всі гроші синові додому відправляла. За них він звів величезний будинок. Туди привів і свою дружину і стала там обживатися, внуків мені народили. А я була щаслива від того, що змогла дати своїй дитині все, що треба. Але одинадцять років тому змінилося круто і моє життя. Я тоді доглядала одну літню італійку, жили ми з нею в невеликому селищі за Римом. До нас часто у гості приходив її сусід, а Ауреліо, як виявилося, мав до мене симпатію і почуття, і згодом він став наполягати на тому, щоб я переїжджала до нього. Я з недовірою спочатку на це дивилася, і він, щоб підтвердити серйозність своїх намірів, запропонував мені офіційно оформити стосунки. Я зраділа, бо це вже була зовсім інша справа. Щоправда, Ауреліо захотів, щоб я підписала якісь папірці, типу шлюбного контракту, що в разі чого я не буду претендувати на його майно. Якихось меркантильних намірів я не мала, тому погодилась. Стали ми жити у нього, а Ауреліо для мене був хорошим чоловіком, гріх жалітися. Він мене повністю забезпечував, я не працювала і, відповідно, нічого додому не висилала, бо не мала вільних грошей.
Але щоразу перед великими святами Ауреліо сам збирав посилку для моїх дітей і внуків, і там він же не скупився. Я знала, що сину це не дуже подобається, що я їм нічим не допомагаю, але що я могла зробити? У мене з'явився шанс пожити добре, і я ним скористалася. Чоловік подавав мені каву зранку, а на день народження возив мене у Париж чи у Венецію. Коли за своє життя я таке бачила? Я думаю, що на моєму місці кожна жінка вчинила би так само. Але моя італійська казка різко закінчилась, коли раптово не стало мого чоловіка. А його діти показали мені на той папірець, який я сама підписувала, і вказали на двері. Я була ошелешена, адже я навіть не уявляла, що чоловік, з яким я прожила одинадцять років душа в душу, залишить мене зовсім без нічого. У мене не було відкладено жодного євро. Отак з пустими руками я повернулась додому. Син з невісткою дуже незадоволені тим, що тепер я житиму з ними. Син мовчить, а невістка постійно робить мені зауваження. Мамо, рушник не там стояв, треба все ставити на свої місця. Або чого ви так рано встаєте? Ногами човгаєте, ми ще спати хочемо. За таких умов жити з невісткою і сином просто нестерпно, я вже й не знаю, що мені робити. Сестра моя, як все це послухала, каже, щоб я нагадала невістці і сину, чий це будинок, і сказала, що якщо їх щось не влаштовує, то вони можуть переїхати. Та мені совість не дозволяє так чинити з рідним сином і внуками, але і терпіти їхні картання постійно теж не сила. То що мені робити, я просто не уявляю. Мені шістдесят шість років, я думаю, може, то ще на три-чотири роки на заробітки повернутися і собі квартиру маленьку купити. Як вважаєте?